Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Jeep Wrangler, але не звичайний, а досить злий. Злий він не через решітку радіатора, а за того, що тут замінені більшість запчастин. З рідного в передній частині залишилося крило та замок капота. Рідна лише насадка на глушник. Ну і звичайно, як не залишити такий гарний лючок бензобаку? Я думаю, буде ай-яй-яй пішоходу. <laughs> Це явно не небезпечно. Тут встановлений силовий бампер, яким можна збивати дерева, та лебідка на шість тонн. Щоб ти розумів, шість тонн це можна три крузаки витягнути одночасно. Одночасно. Ой, щось я відволікся. Я хотів тобі показати цей експедиційний багажник. На ньому встановлене освітлення по всьому периметру автомобіля на триста шістдесят. Думав, що я тут опинюсь сьогодні на криші Rubicon. І, блін, старость не надо. Ой. Блін, високо. Тут високо тепер.
О!
Слухай, якщо в тебе копійка, то тобі ось ця фара підійде по діаметру. Тут стоїть лед оптика спереду та ззаду. Пішли подивимося задню частину. Оце реально в стилі Мустанг спістив, чесно. Як на мене це. Бачив три полоски?
Угу.
Да?
Угу. А це жовтий повинен, оцей лівий самий третій?
Должен быть желтый, но он красный, потому что это американский. Это тоже не родной.
Да, так ми знаємо.
Тот, тот был у меня разбитый был фонарь оригинальный. Тут родное только крыша, двери.
Подивися, яка задня оптика. Вона схожа на Мустанг. Три в нас полоски. Це в нас повинна бути жовта, але це не прошили ще. І коли прошиється, то в нас буде європейська стане оптика. Ну, петля, яка витримує тридцять п'ять колес, хайджек. Давай відкриємо, подивимось, що всередині. Блін, ну яке воно важке. <laughs> Реально. Давайте поглянемо на багажнику. Праворуч у нас є заводський сабвуфер, також тут поруч є дванадцятивольтова розетка, встановлена полиця, на яку встановлений компресор, ми зараз окремо покажемо, та декілька каністр. Так, подивимось каністри. Це, здається, не зовсім каністра. Мені здається, це вже дозаправились тут. Так, давай увімкну цей компресор, покажу. Так. Дивись, який здоровенний компресор. Це на сто шістдесят літрів на хвилину. Дивись, послухай, як він працює. Ну так, напевно, гарно накачає колесо. Що оператор вирішив попробувати закрити.
Ух, нихуя себе.
Давай, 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 закривай.
Ох ты ж е... Да.
<laughs>
Реально тяжело.
Слухай, я в себе знаходив монетки, там євроценти, але тут трішки інше. З заводу це йде не сама проста версія, вона йде зі шкіряним салоном. Подивися, де розташовані тут динаміки. Як гадаєш, для чого? <laughs> Диви, ці двері можна знімати повністю. Тобто ти їх знімаєш, і щоб акустична система працювала.
А.
Так, тобто в тебе прямо над головою динамік. Подивися сюди, у нас тут механічна коробка на шість передач. Це рідкість для американського ринку. Головний пристрій у нас змінений. Бачиш, він, скоріш за все, це вже на, судячи по кнопках, на Android вже. Може там інтернет, все, що хоч є. Дивись, у нас є окремо інвертор, кнопка. Інвертор в нас знаходиться у підлокітнику. Як во всіх американцях, він на сто п'ятнадцять вольт. У нас тут десь, кстати, не, кондиці... не клімат, а кондиціонер. Роздатка у нас є пер... задній привід, повний, нейтраль та чотири на чотири з пониженням.
Тариф на стіл,
Давай подивимося з тобою. Це в нас амортизатори Fox, які з виносним бачком, подивися, які це, яка це краса просто. Також з тюнінгу, дивись, тут є це продольна тяга в нас, вона регулюється, що верхня, що нижня. Тобто ти можеш поставити більше колеса і витягнути міст вперед. Стосовно ліфтопідвіски, дивись, тут є п'ятисантиметрова проставка, замінені цапфи. Подивися, в них сошки вище підняті. Тобто ця рейка повинна була бути нижче. А вона, ні, навпаки, вона повинна була нижче, а стала вище. Ось. Міст у нас замінений, він не рідний. Бачимо кришку редуктора, вона так в нас вже лита чугунна. І також тут вже головна пара замінена на більш тягову. Ось, бачиш, пиптик іде. Ага. Бачиш? Це в нас де тут повітря, отут у нас йде цей пиптик, і тут працює бло... повітряне блокування диференціалу. До нас дійшла інформація, що крила все-таки не рідні. Спробуємо відкрити капот, давай. Ой, блін, який він важкий. Тут у нас встановлений двигун заводський ві шість на двісті вісімдесят сил, його з ним нічого не робили. У нас тут компресор, який працює для блокування диференціалів. Я потім тобі покажу, як він вмикається. Дивись, тут, як і в Петріоті, Е Б О винесений вверх. Але дивись, тут генератор, він тут, якщо не помиляюсь, так, бачиш, зверху. Він знаходиться зверху. А в Петріоті він був знизу. Тобто, якщо без шноркеля, тобто ми можемо, могли би заїхати ось в таку глибину. Дивись, диски тут не стокові, але при цьому від цих дисків ковпачки пластикові загубилися і тут замінили на металеві. А ось це приварили, я одразу не зрозумів, що це фреза по дереву. Дивись, позаду ми бачимо проставку як для тяги панара, бачиш, вона кріплення зміщує вверх. Нові армовані шланги. Цю красу ми як можемо не помітити, це Фокса. А мост, мост, дивись, він тієї ж фірми, що й передній, і головна пара тут також змінена.
Я хочу повернутися кордону і знову проїжджати міст кордону. І попри біль втому я їду додому. Я хочу прогулятися по місту, не чути сирен, ракети свисту. До тебе повернутися кордону, додому. Зай, я
Гадаю, вам сподобався автомобіль. Попереду ще багато цікавого. Також хочу висловити подяку С Т О «Автомакс Вишневе» за надання джипу для нашого огляду. Не забудьте підписатися на наш канал, залишити коментар та поділитися своїм враженням. До зустрічі!
В великому місті нема мені місця, неначе спокійно все вже не спиться. Одними складними стали.